І так, діти, сьогодні ми з вами продовжуємо закріплювати тему ймовірність та статистика. Запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату. І будемо розв'язувати задачі ЗНО на цю тему. І так, в нас сьогодні, мені здається, що 30, так? 30 квітня, останній день квітня. Класна робота, тема уроку «Ймовірність та статистика». І так, перед вами завдання минулих років, які пов'язані з цією темою. Але ми з вами будемо розв'язувати ці задачі не всі підряд, а деякі, а ті, що не будемо розв'язувати, або ви ще не знаєте як, бо це буде в 11 класі, або будуть вони на дім. І так, завдання перше. Прочитаємо умову, запишемо скорочену запис. Пасічник зберігає мед в однакових закритих металевих бідонах. Всього в нього їх 12. І так, написали номер 1. Всього 12 бідонів. Так, є різний мед квітковий. Квіткового меду 3 бідони, у 4 з липи, липа, і у 5 гречка. Гречка. Знайти ймовірність того, що перший навмання відкритий бідон буде містити квітковий мед. Тобто подія А полягає в тому, що мед квітковий. Треба знайти ймовірність цієї події. Дуже проста задача. В один крок. І сподіваюся, що ви знаєте, як її розв'язати. Давайте згадаємо ймовірність події. Це відношення кількості сприятливих подій до кількості всіх можливих подій. Скажіть, будь ласка, якщо подія А, що ми хочемо витягнути квітковий мед, скільки у вас сприятливих подій?
3.
3, бо квіткового меду 3. А скільки всіх можливих? Це співпадає?
2.
24.
Чого 24? 12. Всього ж у нас 12 бідонів. 3 дванадцятих. Можна скоротити на 3 і отримуємо 1 четверту. І це буде варіант А. Так, чи є запитання?
Все зрозуміло, діти? Ось такі досить прості задачі зустрічаються досить часто, але бувають, от другу, третю ви візьмете на дім. Давайте ще зараз зробимо п'яту, а потім повернемося до більш складеної, до номера четвертого. І так, номер п'ятий спочатку розв'яжемо. Комп'ютерна програма видаляє у восьмицифровому числі одну цифру навмання. Яка ймовірність того, що в числі 1, так, вибачте, зараз напишу нормально, ну, перепишіть це число, буде видалено цифру 1. Тобто ви переписали це число. Потім ви пишете, що подія А, що видалять або видалено цифру 5. Вас запитують, яка ймовірність цієї події. І так, як знайти ймовірність цієї події? Це кількість сприятливих подій поділити на кількість всіх можливих подій. Так, давайте Маша Деренченко буде відповідати, я потім поставлю оцінку. Машунь, скільки в тебе сприятливих подій? Тобто, а сприятливі події які? Вони співпадають з кількістю п'ятірок, так?
Угу.
Скільки сприятливих?
Получається 5 сприятливих подій.
Ні, а що в тебе 5 п'ятірок?
Ні.
Дивись, в тебе всього 8 цифр. Сприятлива подія в тому, що ти вибереш п'ятірку. Скільки в тебе п'ятірок? Раз п'ятірка
А,
і два. Тобто сприятливих подій тільки дві. А це число вісьмицифрове, тобто всього 8 символів. Скільки всього ти можеш назвати цифр?
угу.
8.
8.
Можливих подій 8. І 2 восьмих – це буде
А,
одна.
1/4.
Ось така задача. Відповідь така є. Як ви бачите, вони досить прості. Так, записали, діти, немає запитань? Рухаємось далі. Я стираю, так? Номер четвертий. Читаємо умову. У відділі працює певна кількість чоловіків і жінок. Для анкетування навмання вибрали одного із співробітників. Ймовірність того, що це чоловік, дорівнює 2 сьомих. Знайдіть кількість відношення кількості жінок до кількості чоловіків, які працюють в цьому відділі. І так, дивіться, в нас є і чоловіки, і жінки. Інших немає, так? Ви не знаєте, скільки кого. Подія А полягає в тому, що обрали чоловіка.
І ймовірність цієї події нам відома. Вона дорівнює 2 сьомих. А знайти вам треба відношення кількості жінок. Відношення – це частка. Жінки поділити на кількість чоловіків. Відношення – це частка. Ось чому дорівнює відношення кількості жінок до кількості чоловіків. Так, а хто може поміркувати, що означає, що ймовірність 2 сьомих? Тобто сприятливих подій того, що це чоловік, не два чоловіка, а дві якісь частини. Як ви бачили, в ймовірності ми можемо скорочувати, так? Тобто, про що свідчить той факт, що нам відома ця ймовірність? Що чоловіків 2 ікси, а всього людей 7 іксів. Ви зможете знайти жінок тоді? Це буде 5 іксів, так? І 7 іксів відняти 2 ікси, це буде, ну, 5 іксів, так?
5 іксів.
Потім 5 іксів поділимо на 2 ікса і дістанемо те, що нам потрібно. І так, давайте напишемо так. Чоловіків 2 ікси, жінок 7 іксів. Ой, не жінок, а всього людей, так, вибачте. Всього людей. І чоловіків, і жінок. 7 іксів. З цього випливає, що всього жінок це 7 іксів, відняти 2 ікси, це буде 5 іксів. І тоді відношення жінок, так, жінки поділити на чоловіків, це же в мене таке, діти. Це буде 5 іксів поділити на 2 ікси. Ікси скорочуються, це буде просто дріб 5 других. Ви знаєте, що на ЗНО, якщо це не тестова задача, то це задача так званої відкритої частини. Ви не можете записати у вигляді звичайного дробу відповідь. Треба в десятковий перевести. 5 других – це 2,5. Тобто ми б записали у відповідь число 2,5. І так, чи є запитання?
Ні.
Рухаємось далі. Давайте візьмемо ще ось таку задачку. Номер 11. Так, я трошки менше зроблю масштаб. У шухляді лежать лише олівці та ручки. Відомо, що олівців на 12 менше, ніж ручок. Скільки олівців лежить в шухляді, якщо ймовірність вибрати навмання ручку дорівнює 5 восьмих? І так, давайте запишемо скорочену умову.
І так, у нас є олівці, ми не знаємо, скільки їх, і ручки. Ми теж не знаємо, скільки їх. Треба знайти взагалі, скільки олівців, так? Тобто це основне питання. Що нам відомо? Що олівців на 12 менше, ніж ручок. А нам відома ймовірність того, що ми обираємо ручку. Тобто подія А полягає в тому, що ми оберемо ручку. Ймовірність цієї події нам відома, і вона дорівнює 5 восьмих. Так, і треба знайти, скільки олівців. Якщо ви пам'ятаєте, ми подібну задачу розв'язували. Тут в чому справа? Справа в тому, що треба ввести невідомі, тобто розв'язати цю задачу через рівняння. Є два способи. Ось давайте так, запишіть, будь ласка, перший спосіб. Перший спосіб полягає ось в чому. Позначити меншу кількість за х, якщо це на 12 менше, ручок буде на 12 більше, тобто х плюс 12. А тепер дивіться, а всього скільки предметів лежить в шухляді? Треба їх додати, так? Тобто х плюс х плюс 12. І це буде 2х плюс 12. Це ви все записуєте, так? А тепер треба виразити просто ймовірність нашої події через х. Так як ми шукаємо ймовірність того, що це ручка, то треба кількість сприятливих подій, а вона співпадає з кількістю ручок, їх х плюс 12 поділити на кількість всіх можливих подій. Це 2х плюс 12. Ви зрозуміли, звідки я це взяла? І за умовою задачі це дорівнює 5 восьмих. І ось ми отримали рівняння, яке ми називаємо пропорцією. Як ми розв'язуємо пропорції? Крест-накрест. 8 помножити на х плюс 12 дорівнює 5 помножити на 2х плюс 12. Розкриваємо дужки. 8х плюс 96 дорівнює 10х Плюс 5 на 12 – 60. Переносимо. Давайте ікси перенесемо в ліву сторону, а числа вправо. Так теж можна. Буде з лівої сторони 96 мінус 60, а з правої 10х мінус 8х. Тобто це буде 2 ікси, і 2 ікси будуть дорівнювати 36. Щоб знайти х, ми 36 ділимо на 2, це буде 18. Так як за х ми позначали саме те, що ми шукали, то це і є відповідь. Відповідь буде 18 ручок. Як ви бачите, це теж не тестова задача, це задача відкритої частини, тобто вона вважається більш складеною. Тепер другий спосіб. І так, встигаєте? Ось другий спосіб ось в чому. Якщо нам відома ймовірність події, да, що це означає? Що ручок в нас 5 іксів, давайте 5 ігреків нехай буде, щоб х було щось інше, 5 ігреків, а всього об'єктів 8 ігреків, да? Ну, бо 5 восьмих. А тоді олівців скільки буде? Олівці – це все мінус ручки. Олівців це буде 3 ігреки. А так як нам відомо, що олівців на 12 менше, якщо ми від кількості ручок віднімемо кількість олівців, то ми отримаємо 12. 2 ігреки будуть дорівнювати 12, тому y буде дорівнювати 6. 2 y – це 12, y дорівнює 6. І тоді, якщо y 6, а нас запитують, скільки олівців, олівців 3 y. Тому олівців це 3 помножити на 6, ну ті ж самі 18 і вийде. Може, вам більш подобається другий спосіб? Якщо
Вибачте, а звідки в нас взялося 12? Тобто як ми його знайшли? Ну, це число так.
А ось за умовою, дивись, Даш, олівців на 12 менше. За умовою.
А, все, зрозуміло, дякую.
Зрозуміло, діти? Можете першим способом розв'язувати.
Так.
Так, ну давайте ще розв'яжемо номер 12 і перейдемо до статистики. І так, номер 12. Можна стирати? Всі встигли?
Так.
Так.
Ні, ні, ні.
Так.
Давайте дописуйте, я подивлюсь, скільки нас. Так, діти, звертаюсь до тих, хто вчора приходив до школи знімати фільми. Ви залишили вікна відкритими, ви парти назад не поставили. Більше не будуть нікого пускати в кабінет без мене. Мене відчитали і щось там на дошці намалювали, те, що не треба.
Все, можна продовжувати. Дякую.
Угу. Так, номер 12. Прочитайте умову. Спортсмен робить один постріл у мішень. Ймовірність того, що він улучить, в 7 разів більше того, що він не улучить. І обчисліть ймовірність того, що він влучить. І так, улучить. Невідомо, не улучить. Теж невідомо, але в 7 разів більше. І треба подія А полягає в тому, що він улучить. І треба знайти ймовірність цієї події. Тут в чому теж справа, що треба теж через х позначити. Нехай тут буде х, тут буде 7 іксів. Це зрозуміло чому? А тепер дивіться, а всього скільки буде? 7 плюс 1. 8.
8х.
І тому ймовірність нашої події, того, що він влучить, це буде m поділити на n, кількість сприятливих подій поділити на кількість всіх можливих. Сприятливих 7 іксів, а всіх можливих 8 іксів. Ікси скорочуються, і це буде просто дріб 7 восьмих. Тепер теж нагадую, що на ЗНО ми не можемо це записати у вигляді звичайного дробу, тому 7 ділимо на 8. 7 на 8 не ділиться, ставимо 0 кому. 70, найближче 64. Це по 8. 64, остача 6. 0 зносимо, беремо по 7, 56, остача 4 і беремо рівно по 5. Це буде 0, 875. Так, чи є запитання?
Ні.
Немає.
Так, добре, я тоді стираю. Давайте тепер подивимось, які задачі були з теми статистика. Ось, наприклад, було ще, ну це ймовірність, воно буде на дім. Завдання 18. І так, давайте спочатку 19 номер. І так, дивіться. В таблиці відображено інформацію щодо кількості відвідувачів кінотеатру протягом 7 днів тижня. Це можна розв'язати усно, бо вам довго буде перемальовувати цю таблицю. Просто подивіться. День тижня. В понеділок було 124 відвідувачі, у вівторок 140, в середу 140, в четвер 170, в п'ятницю 163, в суботу 195 і в неділю 168. Укажіть медіану кількості відвідувачів кінотеатру. Що скажете? Що робить медіана у вибірці? Згадайте, будь ласка. Медіана ділить вибірку
Пополам.
навпіл. Так, ну і що ви скажете? Хто? Ну, давайте хоча б один, ну, може помилитися там, не мовчіть.
170.
Четверг 170.
Так. І відповідь невірна. А чому? Як ви вважаєте? Ну, складники ЗНО не такі ж прості люди, да? Ну, посередині стоїть 170. Але чому відповідь невірна? Може, хтось догадається? Скажіть, будь ласка, що обов'язково зробити?
Потому что они стоят не по порядку.
Так, Маша, вірно. Це не впорядкована вибірка. Тобто спочатку, все ж таки, давайте запишемо. Номер 19. Впорядкуємо цю вибірку. Найменше число 124. Далі дійсно йдуть два рази 140. А після цього числа яке йде у вибірці? Не 170, а 163. Після нього йде 168. Після нього 170, 195. Ось це вже впорядкована вибірка. І якщо ви її впорядкуєте, посередині буде стояти число 163. Тобто медіана цієї вибірки буде число 163. Як ви бачите, нічого складеного, але на чому ловлять на ЗНО? На вашій неуважності. Так, добре. Досить часто дають завдання, які пов'язані з таким поняттям, як середнє значення. Ну, тобто середнє арифметичне. Читаємо умову номера 18. Учень з понеділка до п'ятниці записував час у хвилинах, які він витрачав на дорогу до школи та зі школи. В понеділок туди він 19 хвилин йшов, назад 28, вівторок 20-22, середа 21-20 і так далі. На скільки хвилин у середньому дорога зі школи триваліша за дорогу до школи? Як ви вважаєте, що від вас хочуть? Щоб ви знайшли в середньому, скільки він витрачає туди, потім в середньому назад, а потім наскільки одна дорога більше, ніж інша. Тобто різницю цих двох середніх величин відняти. Так, як знайти, скільки в середньому туди?
До школи. Що треба зробити? Додати все це, так? І поділити на кількість днів. Тобто 19 плюс 20 плюс 21 плюс 17 плюс 23 поділити на 5 днів. Так, ось можна так, сума цих буде 40, сума цих 40, 40 плюс 40 – 80, плюс 20 – 100, поділити на 5 буде 20 хвилин. Це в середньому до школи, так? Тепер в середньому назад. Так, додаємо все це. 28 плюс 22 плюс 20 плюс 25 плюс 30. Теж ділимо на 5. Так, хто це зробить, скаже мені результат. Чекаю. Так, що скажете?
101.
Ні, 125 повинно бути.
125.
125. Нарахуйте уважніше, ділимо на 5. І це буде 25 хвилин. Але вас запитують, наскільки він тут назад йде довше, ніж туди. 25 мінус 20, запишіть, це буде. Це буде 5 хвилин. Тому відповідь буде варіант Д. Це теж не складена задача, як ви бачите, більше з курсу 5 класу, але ми вивчаємо її зараз. Так, очищаю все це. Давайте беремо номер 20. І так, читаємо умову. Може, це запишіть, будь ласка. І так, табличку перемалюйте. У шкільній олімпіаді з географії взяли участь 20 учнів 10 класів. Бали, набрані учасниками, утворили певний ряд даних, на основі якого склали статистичний розподіл частот. І так, бал 5 – 3 учні, 7 балів – 4 учні, 9 балів – 2 учні, 10 – 1, 12 – 5, 15 – 3, 16 – 1, 18 – 1. Нам треба знайти розмах, моду, медіану і середнє значення.
І так, перепишіть цю табличку. Давайте згадаємо розмах, якою літерою, як він позначається і як його знайти. Хто може мені нагадати?
Треугольник.
Дельта, да, ми читаємо. І це різниця між найбільшим та найменшим значенням. Шукайте саме бали, бо це ваші значення, так?
5 мінус 1.
Ні. Ви шукаєте зараз частоту. Дивіться, діти, що у вас елементи вибірки? Це оцінки за олімпіаду. Найбільша оцінка була 18, а найменша 5. Зрозуміло, діти, чому так? Не ось в цьому, не в нижньому ряду, а в верхньому.
Не дуже.
Це теж така, ну, якби розповсюджена помилка. Тобто, знаєте, я вам рекомендую як? Це буде літера Д. Можете, якщо вам не зрозуміло ось так з таблицею, просто виписати. Дивіться, п'ятірка зустрічалась тричі, тобто тричі п'ятірка була. Потім 7 зустрічалося 4 рази. 7, 7, 7, 7, так? Потім дев'ятка двічі. Якщо так зрозуміліше, пишіть так, бо головне не заплутатися. Десятка один раз, дванадцятка аж 5 разів, я не буду писати її там. Ну, зрозуміло, так? Тобто елементи вибірки – це ці бали. Тому найбільший бал був 18, найменше 5. І так, мода. Те, що зустрічалося найчастіше, скажіть, будь ласка, яка оцінка найчастіше зустрічалася? В частоті 12.
12.
Тому мода відразу. Мо ми пишемо, да, і це буде 12. І це буде варіант Г. Це так звані відповідності. Медіана ділить впорядковану вибірку навпіл. Вона в нас вже впорядкована. Скільки оцінок всього? 20, так? 20 учнів. Значить, посередині, якщо парна кількість, буде не одне число стояти, а 2. Це 10 та 11. Ось, якщо у нас так виписано, це не важко буде. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Бачите, посередині 9 і 10. Тому ми знаходимо їхнє середнє арифметичне. Щось не те, так? Ну, давайте, раз.
Ну, так, 10 і 12, мені здається.
Так, зараз, да, я пам'ятаю, що відповідь, там такої відповіді немає, як я виділила. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 і 11. Ось ці два, да? 10 і 12. Тобто 10 плюс 12 поділити на 2. 22 на 2 – це буде 11. І це буде відповідь Б. Так, ну і середнє значення – це треба знайти суму і поділити на кількість оцінок. Суму теж не пишіть там 5 плюс 5 плюс 5. Як можна це написати? 5 помножити на 3, так? Плюс 7 помножити на 4, плюс 9 помножити на 2, плюс 10, плюс, у мене немає місця, ви пишете 12 на 5, плюс 15 на 3, плюс 16, плюс 18. Ну і на ЗНО треба все це, ну і зараз підрахувати. Я не пам'ятаю, але мені здається, що там буде 10,5. Давайте напишемо 10,5, це просто арифметичні дії і зрозуміло, так? Ось такі завдання зустрічаються на ЗНО. Так, на другому уроці в нас буде нова тема, вже пролунав дзвоник, йдемо на перерву. Я очищаю, так? До зустрічі через 10 хвилин.